Єдності немає, але про розкол не йдеться. У Гаазі стартував саміт НАТО. Орбан знову повторив, що Україні не місце в ЄС. Польський астронавт сьогодні може вирушити у космос. Збільшення оборонного бюджету до 5% ВВП є найважливішим пунктом другого дня саміту НАТО в Гаазі. Очікується, що лідери 32 країн остаточно схвалять зміни норми НАТО на пленарному засіданні. Посадовці визнають, що значна частина цих витрат буде внесена до балансу національних урядів. Їх просто потрібно буде перепрофілювати. Іспанія, яка була єдиною країною, що до останньої хвилини виступала проти цього, все ж на це згодилася. Карен Ван Лун з інституту Клінгендала повідомила польському радіо, що альянс залишається сильним, незважаючи на розбіжності.
The US will be very strong on the fact that Europe has to be able to be in charge of its own defense.
Сполучені Штати наполягатимуть на тому, що Європа сама відповідає за власну безпеку.
I don't think we need to be that pessimistic.
Нам не потрібно бути песимістами.
Spain has said that for them it is not realistic.
Іспанія каже, що для них це нереально, але вони хочуть зробити свій внесок у НАТО, залишитися в НАТО та досягти своїх цілей, поставлених альянсом.
They said that they do want to contribute to NATO, they want to stay in NATO, they want to make sure that they make all the targets that have been agreed to in NATO. It's unfortunate because there will not be that much unity, but still the alliance will be strong as a whole.
У цьому питанні не буде великої єдності, але альянс в цілому залишається сильним.
Much unity, but still the alliance will be strong as a whole.
Україна не буде ключовою темою саміту. Президент України на основній сесії Альянсу присутнім також не буде, однак, ймовірно, все ж зустрінеться із Дональдом Трампом під час самого саміту. І ще до початку події у Гаазі існували припущення щодо того, чи відбудеться зустріч взагалі. Однак зустріч підтвердив сам Дональд Трамп. Жодна країна-член Євросоюзу не ризикне прийняти Україну до співтовариства, поки Київ перебуває у стані війни з Росією. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан знову вийшов в інформаційне поле із черговою заявою. Пане президенте, з усією повагою, ЄС був заснований для забезпечення миру та процвітання своїх держав-членів, а прийняття країни, яка воює, одразу ж втягне ЄС у прямий конфлікт, написав Орбан під дописом Зеленського на платформі X. Несправедливо очікувати, що будь-яка держава-член піде на такий ризик, підсумував прем'єр-міністр Угорщини. Уряд у Будапешті блокує початок переговорів між Україною та ЄС, що вимагає одностайності усіх держав-членів. Несправедливо, коли одна країна блокує рішення ЄС, написав президент України Володимир Зеленський. Спроба номер 7. Якщо не виникне нових перешкод, космічна Action Mission 4 за участю польського астронавта Славоша Узнанського-Вішнєвського стартує сьогодні. За 1,5 години має відбутися Чергова спроба полетіти у космос. Славош Узнанський-Вішневський відправиться до Міжнародної космічної станції. І, як сказав друг астронавта та співробітник НАСА Артур Хмілєвський, експедиція може суттєво допомогти у дослідженні Всесвіту.
Będzie testował DNA, będzie testował, jak się bakterie w żołądku zachowują, ponieważ kości przy tym promieniowaniu.
Буде досліджувати ДНК та з'ясовувати, як поводяться у шлунку бактерії.
To są rzeczy, które będziemy musieli się nauczyć, bo na miesiąc to możemy polecieć w jeden dzień i wrócić, ale na Marsa leci się 7 miesięcy.
Це речі, яких ми маємо навчитися, бо на місяць можна полетіти і повернутися, але до Марсу летіти 7 місяців, тому не можна взяти з собою усіх ліків чи кількох лікарів.
No to nie możesz wszystkich wziąć lekarz z sobą, nie możesz mieć wszelkiego rodzaju ich wziąć lekarz z sobą, nie możesz mieć wszelkiego rodzaju doktorów.
Славош Узнанський-Вішневський візьме на орбіту серед іншого традиційні польські вареники, бурштин та літературні твори. А в рамках місії до Міжнародної космічної станції, окрім поляка, також полетять досвідчена колишня астронавтка НАСА, американка Пеггі Вітсон, яка є командиром команди, а також пілоти з Індії та науковець-спеціаліст із Угорщини. Союзники по НАТО погоджуються збільшити витрати на оборону із 2 до 5% ВВП. Це рішення було схвалено лідерами Північно-Атлантичного альянсу на дводенному саміті НАТО у Гаазі, який розпочинається сьогодні увечері. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що збільшення витрат забезпечить ефективне стримування та оборону.
This is a quantum leap that is ambitious, historic and fundamental to securing our future.
Це величезний стрибок, амбітний, історичний та фундаментальний для забезпечення нашого майбутнього.
A five-fold increase in air defense capabilities, because we see Russia's deadly terror from the sky over Ukraine every day.
Він дозволить п'ятикратно збільшити можливості протиповітряної оборони. Ми щодня бачимо смертельний терор Росії неба над Україною, і ми повинні бути здатні захиститися від таких атак.
And we must be able to defend ourselves from such attacks. Thousands more tanks and armored vehicles, and millions of rounds, tanks and armored vehicles, and millions and millions of rounds of artillery ammunition.
Це інвестиції в тисячі танків і бронетехніки та мільйони артилерійських боєприпасів. Постійні анонси збільшення видатків, на думку аналітиків, це посил Трампу, а скорочений по максимуму саміт скерований на те, аби Трампу не стало нудно. Зустрічі проводяться короткими, спірних тем уникають, аби не злити Трампа, сказав колишній чиновник НАТО, який брав участь у плануванні попередніх самітів, Джеймі Ші. Експерти також кажуть, розбіжності між Вашингтоном та Європою щодо того, як поводитися з Росією, будуть значною мірою завуальовані. Одним із найбільших головних болів для НАТО було те, що робити з президентом України Володимиром Зеленським. Після довгих роздумів лідера України на основну робочу сесію з членами Альянсу не запросили. У відповідь на бомбардування Сполученими Штатами ядерних об'єктів Іран випустив ракети по американських військових базах у Катарі та Іраку. Ціллю в Катарі були найбільша американська військова база на Близькому Сході, розташована в аеропорту поблизу столиці Катару. Нещодавно ЗМІ повідомили, що американці виводять звідти солдатів та техніку, а професор Лукаш Федерик із Ягеллонського університету оцінив, що значення нападу було радше символічним.
Jest on skierowany Który może nie przynieść dużych strat Amerykanom.
Удари були скеровані в цілі, які не покликані завдати великих втрат американцям.
Baza Udeid to jest właściwie takie osobne miasto w Katarze, które oczywiście jest główną bazą lotniczą, ale też jest siedzibą CENTCOMu, czyli tego dowództwa, które geograficznie odpowiada za obszar Bliskiego Wschodu i w którym najprawdopodobniej skoordynowane zostały czy zaplanowane ataki na Iran.
База в Катарі – це майже окреме місто. Там міститься авіабаза, але також командування всіма операціями на Близькому Сході. І, ймовірно, саме там скоординовано удар по іранських ядерних об'єктах. Тому символічне значення атаки саме на цю точку є ключовим.
Stąd symboliczne znaczenie tego ataku jest istotne.
Президент Дональд Трамп оголосив, що Іран та Ізраїль домовилися про всеохопне припинення вогню, яке покладе край війні. Іран натякнув на готовність до припинення вогню, але Ізраїль ще не підтвердив цього. Попри оголошення Трампа, Іран таки здійснив ще один напад рано вранці, а тим часом у Катарі заявили, що країна залишає за собою право відповісти на зухвалий удар Ірану, повідомили у Міністерстві зовнішніх справ Катару. Польщею прокотилася негода. Через штормові фронти, що рухалися по всій Польщі, надзвичайники здійснили понад 3000 виїздів, а вони переважно усували повалені дерева та відкачували воду із затоплених будинків. Ситуація найгірша на заході та півдні країни, розповів польському радіо речник Державної пожежної служби молодший бригадир Кароль Кишковський.
Najwięcej tego typu zdarzeń notowane jest w województwie zachodniopomorskim, to jest 1600 zdarzeń, w województwie wielkopolskim to jest ponad 420 zdarzeń, śląskie 415, dolnośląskie 370, opolskie 360 i lubuskie to jest 360 zdarzeń, więc w wielu regionach jest naprawdę bardzo niebezpiecznie.
Найбільше клопоту було у надзвичайників в Західнопоморському воєводстві, також у Великопольському і у Силезькому воєводствах, і у багатьох регіонах насправді було дуже небезпечно. Синоптики тим часом кажуть, що цього тижня на нас чекають погодні гойдалки. Після проходження атмосферного фронту із грозами, дощами та поривчастим вітром температура знизиться. Китай висловив обурення через виключення своїх компаній із тендерів на медичне обладнання у країнах Європейського Союзу. Європейська комісія виявила, що європейські компанії не мають рівного доступу до китайського ринку. Ринок державних закупівель медичного обладнання у Євросоюзі оцінюється приблизно у 60 мільярдів євро. Рішення Європейської комісії закриває двері для розширення діяльності китайських виробників медичного обладнання у Європі. Міністерство торгівлі Китаю висловилось проти обмежень, вважаючи їх порушенням принципів чесної конкуренції. Китай та Європейський Союз зараз ведуть переговори із багатьох напрямків торгівлі. Пекін хоче знизити тарифи на електромобілі з Китаю, ЄС хоче скасувати тарифи на міцні напої. Китайська влада продовжила антидемпінгове розслідування щодо, на їхню думку, незаконного фінансування молочної промисловості у Європейському Союзі, що порушуватиме принципи вільної торгівлі.
Сполучені Штати запроваджують додаткові заходи безпеки, зокрема у релігійних, культурних та дипломатичних установах. Ці дії пов'язані з участю Сполучених Штатів у конфлікті з Іраном. Після американського нападу на Іран ризик терористичних атак у Сполучених Штатах значно зріс, оцінив експерт із безпеки професор Мацей Мільчановський в ефірі Польського радіо. Рішення про посилення заходів ухвалила влада Нью-Йорка, Лос-Анджелеса та Вашингтона.
Wszyscy pamiętamy 11 września, co się wydarzyło.
Усі пам'ятаємо 11 вересня.
Wiemy, że szczelność systemów kontrterrorystycznych albo szerzej nigdy nie będzie stuprocentowa.
Відомо, що щільність антитерористичних систем ніколи не є 100%. Не треба далеко ходити. Візьмімо бодай замах на самого Трампа під час кампанії.
Pamiętamy zamach na Trumpa w kampanii, zupełnie absurdalny, w niedalekiej odległości, więc naprawdę wiele rzeczy się może wydarzyć i jest to naprawdę wiele rzeczy się może wydarzyć i jest to dalszy stopień eskalacji.
Абсолютно абсурдний випадок. Тому справді багато речей може статися, і це постійний ризик ескалації. Тим часом Верховний суд Сполучених Штатів схвалив рішення адміністрації Трампа про відновлення депортації мігрантів навіть до країн, із яких мігранти не походять. Рішення означає, що адміністрація може продовжувати свою політику депортації, не даючи мігрантам можливості довести, що їхньому життю або ж безпеці там може загрожувати якась небезпека. Педагогам у Польщі, схоже, урвався терпець. Польська профспілка вчителів оголосила про протест. Головна рада має ухвалити рішення щодо формули цього протесту. Віце-президент профспілки Уршуля Возняк заявила, що однією з головних причин протесту є те, що досі не вдалося пов'язати зарплати учителів із середньою зарплатою в економіці. Громадянська ініціатива із цього питання знаходиться у парламенті.
Ta rażąca bezczynność organów państwa, mamy na myśli Sejm, jeżeli chodzi o inicjatywę obywatelską złożoną w tej chwili lata temu, 2,5 roku przeleżała w poprzedniej kadencji, przeszła do tego Sejmu.
Нас вражає бездіяльність державних органів, перш за все Сейму. Громадянська ініціатива подана роки тому. Вона досі лежить десь у морозильних камерах Сейму. Попередня каденція нічого не зробила, передала цій каденції. 25 січня було перше читання у 10-й каденції Сейму.
25 stycznia było pierwsze czytanie w 10. kadencji Sejmu.
Цікаво, що протест учителі оголошують, коли шкільний рік закінчився. Тож у якій мірі це має натиснути на законотворців, наразі незрозуміло. Вчителі мають право на протест у різних формах, але ми сподіваємося на згоду. Саме так заступниця міністра освіти Пауліна Пєхна-Вінцкевич прокоментувала наміри педагогів.
Na nich nam bardzo zależy. Tutaj jest kwestia rozmowy o tym,
Нам дуже важливі наші освітяни. Мусимо поміркувати, яким чином це вирішити. Ми підтримуємо прив'язку зарплати вчителів до економічно обґрунтованої цифри.
tego, żeby
Вчителі повинні мати відчуття безпеки і мусимо дбати про повернення престижу фаху вчителя.
było. Chodzi też o to, żeby nauczyciele mogli zaplanować swoją ścieżkę zawodową, mieli w tym, żeby rzeczywiście tą godność, autorytet zawodu przywracać.
Ще одним приводом до протесту вчителів стала зміна до статуту. Там скасували сприятливі правила щодо понаднормової роботи.
Присутність президента Зеленського на саміті НАТО є чітким сигналом того, що українські виклики важливі для Європи, заявив журналістам міністр закордонних справ Нідерландів Каспар Вальдкамп. Експерти вважають, що дипломатичний ранг української делегації на саміті НАТО знижено. Вперше із часу російського вторгнення Зеленський не візьме участі у пленарному засіданні Альянсу. Натомість він виступить із промовою у парламенті Нідерландів, повечеряє із королівською парою та лідерами 32 країн НАТО. Він також зустрінеться із генеральним секретарем НАТО Марком Рюттом. Каспар Вальдкамп вважає, що ЄС має підтримувати Україну.
We hebben vanavond als ministers van Buitenlandse Zaken echt een
Сьогодні міністри закордонних справ офіційно зустрінуться з українською делегацією. Ми повинні продовжувати підтримувати Україну у військовому плані, а також в інших аспектах. Тим часом ми працюємо над посиленням тиску на Росію. Я сподіваюся, що 18-й пакет санкцій проти Росії буде схвалено ЄС ще цього тижня.
sanctiepakket van EU-sancties richting Rusland kunnen afkondigen.
Безпосередньо перед самітом НАТО Нідерланди вирішили виділити додаткові 175 мільйонів євро на підтримку України. Відомо, що у висновках саміту не згадуватиметься про членство України в НАТО. Генсек Альянсу зазначив, що ключове питання – це збільшення витрат на оборону, каже Марк Рютте.
Germany wants to reach the 3.5%.
Німеччина хоче досягти порогу 3,5% базових витрат на оборону, а потім 5% не у 35-му, а у 29-му році. Такі країни, як Польща, Естонія, Латвія, Литва та Фінляндія, близькі до перевищення порогу або вже перевищили його. І багато інших наслідуватимуть цей приклад. Ми знаємо, що Росія збільшує свої витрати на оборону тривожними темпами і повинні бути до цього готові.
As reconstituting it is really staggering and frightening. And so we have to stand ready.
Під час дводенного саміту НАТО лідери 32 країн мають нарешті схвалити збільшення витрат на оборону до 5% ВВП. Якщо це станеться, як оголосив генеральний секретар, це буде говорити про те, що саміт став історичним. Україна та Велика Британія запускають мегапроект спільного виробництва безпілотників. Після зустрічі з президентом України у Лондоні прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер оголосив, що дві країни досягли угоди про спільне військово-промислове виробництво. Протягом перших 3 років британська сторона фінансуватиме закупівлю українських безпілотників різних типів, які вироблятимуть у Великій Британії. Це дозволить британським оборонним компаніям швидко проєктувати та виробляти найсучасніші безпілотники у великих масштабах. Поки триватиме війна, все виробництво буде спрямовано на потреби Збройних сил України. Водночас після її закінчення Британія та Україна будуть ділитися виробленими безпілотниками.
А тим часом Росія завдала удару по Дніпру. Уже відомо про загиблих та поранених, пошкоджені будівлі, садочку, гуртожитки та адміністративні будівлі. 159 водіїв у нетверезому стані зупинила поліція на дорогах лише одного силезького воєводства лише за один вчорашній день. Це набагато більше, ніж зазвичай, розповідає Аркадіуш Худе із Силезької дорожньої поліції.
Od początku roku to już ponad 5200 osób zatrzymanych tylko na terenie województwa śląskiego, które nie powinny siadać za kierownicą.
Від початку року вже понад 5200 осіб затримали на дорогах Силезького воєводства, а тому лише в одному нашому регіоні щоденно 30 нетверезих водіїв затримують поліцейські.
To znaczy, że tylko w naszym regionie dziennie średnio zatrzymywanych jest 30 kierowców prowadzących pojazdy pod wpływem alkoholu. Apel do kierowców.
Закликаємо не сідати за кермо після алкоголю, можна одним необережним рішенням зруйнувати життя.
Nie prowadź po alkoholu. Pomyśl, jakie piekło możesz sobie zgotować jedną nieodpowiedzialną alkoholu. Pomyśl, jakie piekło możesz sobie zgotować jedną nieodpowiedzialną decyzją.
Під час довгих вихідних на дорогах Польщі поліцейські зупинили більше 1300 водіїв у стані алкогольного сп'яніння. Верховний суд Польщі визнав три протести проти президентських виборів обґрунтованими, але вони не вплинули на результати виборів, постановив суд. Про це повідомляє прес-служба Верховного суду. За даними від вівторка, іще 115 протестів залишилися без подальших дій. Кількість зареєстрованих протестів перевищила 10,5 тисячі, але багато протестів об'єднані для спільного розгляду в одну справу. Як повідомив Мацей Бжуска із прес-служби Верховного суду, протести стосуються окремих випадків окремих виборців, зокрема порушень, пов'язаних із посвідченням для голосування, коли йдеться про голосування поза місцем проживання. Червень уже минає, а синоптики Польщі прогнозують тепле літо. Буде спекотно і сонячно, а температура вище норми. Як розповіла речниця Інституту метеорології та водного господарства Агнєшка Прасик, згідно із довгостроковими прогнозами, очікувані хвилі спеки можуть чергуватися із грозами та дощами.
Patrząc na te modele sezonowe, lipiec i sierpień będą to okresy z temperaturą powyżej normy.
Розглядаючи моделі, бачимо, що липень та серпень будуть спекотні, відзначаться спекотною температурою, і це буде вище норми.
Spodziewamy się także i fal upałów, ale także chłodniejszych dni. Do tego opady raczej powinny być w normie, ale tutaj trzeba zaznaczyć, że w związku z wysokimi temperaturami może dochodzić przede wszystkim do powstawania groźnych zjawisk, jakimi są chociażby zjawisk, jakimi są chociażby burze czy nawalne opady deszczu.
Гарячі хвилі змінюватимуться холодними днями, а опади будуть у нормі. Проте подекуди через сильну спеку формуватимуться грози та сильні зливи. Цього року травень був найхолоднішим за понад 30 років. Середня температура була на 2-3 градуси нижчою за багаторічну норму. У багатьох регіонах спостерігалися заморозки, а востаннє травень був таким холодним у 91-му.
Та Дніпро, внаслідок чого загинуло 7 людей і майже 70 отримали поранення, повідомила у вівторок місцева влада. Ще двоє людей загинули та 9 отримали поранення у місті Самар у Дніпропетровській області. У Дніпрі число жертв російської атаки зросло до 7, постраждалих близько 70, серед них 10 дітей, 5 поранених важкі. Лікарі роблять все можливе. У Самарі двоє загиблих, 9 постраждалих, більшість госпіталізовані, 4 людей у важкому стані, написав у телеграмі керівник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Очільник Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Томаш Сімонік не був здивований інформацією, оприлюдненою українською стороною про зрив замаху на Володимира Зеленського. У розмові з журналістами в Сеймі він визнав, що був здивований реакцією деяких ЗМІ на цю тему. За його словами, про цю справу було відомо понад рік тому. Він додав, що були заяви з цього приводу, а кілька днів тому її обговорювали керівники Агентства внутрішньої безпеки та СБУ.
Przecież szef SBU powiedział bardzo wyraźnie, mówił, że o współpracy z ABW, o ujęciu tej osoby. Być może nie podał
Керівник СБУ дуже чітко сказав, що йдеться про співпрацю з АБВ у схопленні цієї особи. Він не назвав точної дати, однак деякі польські ЗМІ повідомили про зірвану спробу замаху так, ніби це сталося в понеділок. Ми відреагували дуже швидко. У мене немає жодних зауважень до української сторони. Ми знали, що вони захочуть висловитися трохи публічніше з цього приводу. Минулого тижня голова СБУ розмовляв з керівником АБВ.
przez niektóre media. Bardzo szybko żeśmy zareagowali. Nie mam tutaj żadnych uwag do strony ukraińskiej. Wiedzieliśmy, że będą chcieli trochę więcej publicznie powiedzieć na ten temat. Jak mówię, w zeszłym tygodniu szef SBU rozmawiał z szefem ABW.
Голова СБУ повідомив у понеділок, що в аеропорту Ряшева було зірвано замах на президента України Володимира Зеленського. Василь Малюк не уточнив, коли це сталося. Він додав, що СБУ зірвала замах, співпрацюючи з АБВ. За словами генерала Малюка, потенційний нападник хотів використати FPV-дрон або снайперський комплекс проти президента України в аеропорту Ряшева. За словами Василя Малюка, минулого року також було зірвано замах на президента Зеленського у Києві. На кожному кроці та на кожній зустрічі ми закликаємо наших союзників збільшити свої витрати на оборону, заявив заступник міністра національної оборони Польщі Цезари Томчик. 24 червня у Гаазі розпочинається саміт НАТО. Головною темою має стати збільшення фінансових зобов'язань країн Альянсу до 5% ВВП на оборонні витрати. Заступник міністра Томчик сказав, що це вимога Польщі. Він додав, що Варшава витрачає на це 4,7% свого ВВП.
Ale jesteśmy pewni, że w przyszłym roku dobijemy do
Але ми впевнені, що наступного року досягнемо 5% ВВП, додавши до цього серед іншого вже заплановані витрати на танки «Абрамс», а також на військову інфраструктуру. Ми також вважаємо, що наша місія полягає в тому, щоб переконати інших. Я не знаю, чи можна переконати когось більше, коли дивишся на світ і бачиш, як змінюється геополітична ситуація. Ми бачимо війну за нашим східним кордоном, ми бачимо розвиток ситуації на Близькому Сході. Невже насправді ще мусить хтось замислюватись над цим? Чи варто?
Bardziej wtedy, kiedy rozgląda się po świecie i widzi, jak zmienia się sytuacja geopolityczna. Widzimy wojnę za naszą wschodnią granicą, widzimy rozwój sytuacji na Bliskim Wschodzie. Naprawdę ktoś jeszcze musi się nad tym zastanawiać, czy warto.
Польщу в Гаазі представляє президент Анджей Дуда. До складу делегації також увійдуть віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш та міністр закордонних справ Радослав Сікорський. Громадянину України, який напав на 11-річну дитину на дитячому майданчику в Кракові, може бути призначено до 5 років позбавлення волі. 37-річному чоловікові висунули обвинувачення у створенні загрози втрати життя та заподіяння тілесних ушкоджень. Тиждень тому нападник вдарив ногою в голову дитину, яка гралася в одному з парків у Кракові. Постраждала 11-річна дитина втратила свідомість і була доставлена до однієї з краківських лікарень. На місці події поліція затримала 37-річного громадянина України, розповів речник краківської поліції Пьотр Шпєх.
To był dobrze zbudowany mężczyzna. On się tłumaczył,
Він був міцної статури, пояснив, що саме через те, що хлопчик, на якого він напав раніше, штовхнув його сина, той став таким агресивним. Чоловіка заарештували, доставили до поліцейської дільниці, а потім і до камери.
policyjnej jednostki, następnie trafił do policyjnego aresztu.
На момент арешту 37-річний чоловік не перебував під впливом алкоголю чи наркотиків. Після заслуховування звинувачень чоловіка було взято під нагляд поліції, також заборонено наближатись до потерпілої сторони та свідків інциденту.